Панове, привіт! Ось він, новий режим FC 25 Ultimate Team, який називається Rush. Коротенько нагадую, в чому тут зміст. Це міні-команди по 5 гравців, у воротах бот, а 4 польових – це живі люди, кожен одного гравця собі обирає. Можна грати як з рандомними суперниками, так і зі своєю командою, що я, власне, і зробив, і планую час від часу грати із своїми сабами на твічі. Будемо проходити завдання, фанитися. Коротше, мій офіційний дебют в режимі Rush. Build together, in together, progress together, все together. Один не йде, йдіть одразу командою. Ось про що кажуть EA. А як ми називаємося? Хто ми такі? Вайте? Не в шоці. Ого. Ну і ще два слова нагадаю про ось ці штрих-пунктирні лінії. Вони відтягують лінію офсайду, тому що, як ви знаєте, в реальному великому футболі центральна лінія поля – це і є лінія офсайду, якщо не говорити про захисників, які її відтягують. Ну і, власне, з цими штрих-пунктирними лініями можна трохи глибше закидувати за спину захисникам суперників, щоб не бути в офсайді. Класно. Ого. Ого, на верхову таку. Опа! Опа! Ай-яй-яй. А! О-хо-хо-хо! Хто зі мною? А я ніякий, я в шоці. Оу! О, то ми попали. То буде синя карта 100%. Нащо такий фол робити? Синя карта – це певна унікальність даного режиму, дається за дуже грубий фол, фол останньої надії, ну і гравець вилучається на цілу хвилину і не допомагає своїй команді. Я краще від вас від'єднаюсь, бо я хочу коментувати, а я вас буду перебивати. Та як? О, дивися, я... Все, я втікаю від вас, ви хоча б будете двоє говорити, я вам не буду заважати. А то нормально, що картинку глючить, до речі? Бо я хочу коментувати, а так не можу. Навіть дав вниз, не знаю хто там. Дарвін Нуньєс. Ой, класно може бути. І я! Не я! О, ло-ло-ло-ло-ло-ло-ло! Гол 1-1! О, Хаверц! Хаверц! Кай Хаверц! Let's go! Мій перший гол в раші, ви бачили! Дракон, Еріал, просто let's go! Який удар! 2-1 ми попереду. О! О! О, грай! Ні, там офсайд! Ха-ха-ха, ні! За ауто офсайду нема. Творіть. Ай-яй-яй, до хати, до хати.
Я. Онсайд. Ну. Ай! Чудовий асист від Нуніса. Хто то? Хто то Нуніс? Я не знаю, але я святкую. Ну, щось там стрибай. Гол, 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 гол. Дубль. Добре. Добре, і вирішуй. Даю. О, боже мій, вибачте. Хаверц, я в шоці. А! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, мене там закопали на фланзі. Дупа. Ну та що це за гол? Ей! Я би ще камеру, до речі, хотів змінити, але гра вже відбувається, то я не можу, бо зараз таке враження, що я на коопі граю, мені то не подобається. Ого! Ой, класно! І... Nice! Ми зрівнюємо, Камара забиває. Ай-яй-яй-яй. Добре. Та то... Добре! 3 секунди. 1 секунда, і що далі? Що, нічия? О, golden goal! Вау, золотий гол! Нуньєс біже. Добре, Нуньєс. Ну! Ну! Я! До побачення! П'ятірочка від Хаверца, 5-4, і це перемога, золотий гол! Хет-трик в цьому матчі, let's go! Ми перемагаємо. Ми перемагаємо і забираємо, напевно, більше очок і приз глядацьких симпатій. Кай Гаверц, дякую за асист, цей останній, він був пречудовий. Так, нам треба старатись триматись трохи своїх позицій. Хто захисник, той більше захист. Я тако більше між всіма лініями, бо в мене гравець не зрозумій що. Нуньєс страйкер і що? Але зараз, поки тут гра не почалась. За ви кажете мені взяти? Але то не набагато краще. Ну давай. Що це за стадіон? Air Zoom Arena. Вау. Я тепер граю за ЗА. Віддав, відкрився. О-оу. Офсайд може? Не було офсайду? Але мені здалося, що дав хрестиком. Треба було трикутником дати на хід. Оце nice! Просто аплодую. Як зараз класно навісну хтось дав. Емре Джан ти. А Бафік хто? А де Бафік? Ей! Бафік! Ти де? Ми троє? 2-1. Браво, команда! Ви просто леви. Я Бафіка загубив. А он є він. Він що, десь побіг водички попити за межі поля? На трибуни? Опа. Опа. На. Ой, nice. Чудово! Тепер я даю асистенцію і Емре Джан. Він же Атланта. Ой, я з вами хочу зіграти того слона, чи як то називається?
Хо-хо, за! Ой, nice, чудове перехоплення. Сам-сам, напевно, сам. Чудово, все ідеальне просто. 5-1. А, тут ще треба додаткові завдання. Стоп. Італія, Корея, Іспанія. Ередивізія. Я беру Гертрейду тоді. Це буде Ередивізія. Нам бонус буде за... О! Він в Бундесі, бляха. Добре, я беру Кальдару. Я срібний центрбек, але ми отримуємо плюс очки за те, що я його беру. Це, до речі, мені здається, досить важливо вибирати гравців, щоб очки нагрібати. Тобто можна і програти, але очків нагребсти за те, що ти гравців попідбирав. Airzoom Arena, Кальдара. Я, напевно, перший учасник рашу, хто бере... О, Довбик проти нас. О, це проти нас гравці. Я перший, хто бере собі срібло. Я центрбек. Я просто дубовий Ван Дейк. Nice. Давай туди його, туди. Тако віддав і все. І свою роботу роблю. Ні-ні, ти мені таке не кидай. Я безнадійний. О, нормально ще зіграв. А, дупа нам, погляньте, що робиться. Один раз включився в атаку, називається, хлоп. Це боляче. Та то дупа, я ні туди, ні сюди. Я як п'яте колесо в тому возику. Ну ти дивись. Ні, ну ми на поразці не можемо закінчити полюбе. Ні відбір дати, ні пас дати. Ой-ой-ой. Оу! Вау! Я мушу поаплодувати. Що вони розіграли? Та дупа. Ну, fuck. Та все. Фініш. Є, трикутничком порішав. Диви, диви, яка контратака. Ха-ха-ха! Ми в грі! Ми знову в грі, Дарвін Нуньєс. Бляха, не зміг дати. Хотів майже в дотик, але не вийшло. Моє дерево не може рухатися. Кінець. Так трохи більш прикро. О, боже мій! Окафор! Його прізвище Окафор. Вау, гол вечора. Гол ночі, бо час вже дуже пізній. Атланта. Атланта Юнайтед. 5-4. Ну, виходить, що ще достойний рахунок. Цікаво, скільки очок дадуть за поразку? А, дивись, 4700. Головне всім набирати гравців, щоб ми колективом набрали команду з потрібних карточок. Результат, типу, та приємніше перемагати, але якщо ми не будемо набирати вимоги, то очків не буде. Ой, а що таке ліга GPFBL? Допоможіть. Ну от Макдональдс я можу взяти. Є таке. Я Макдональдс. Є Англія Мінкс. Уф.
Ну, то не Кальдара, але погляньте на нашу команду. Хто в нас забивати буде? Я? Ну, там теж гравці, до речі, ніби підібрані під завдання. Ага, я біжу. А. Опа, є. Є, за А. За А, Євгенич. Опа. Ай-яй-яй. Гол. Бойовий робочий гол. Let's go. Ей, ви як офсайд зробили? <laughs> Хлопці, зберіться, бо зараз буде ще один матч. Ще один останній. Мінкс, боже, Сонфрут. Який жахливий пас. Я в шоці. Бафуцій. Пен. Пен! Вау! Пенальті! Ух ти! Бафік сам б'є. Заробив і б'є, вихід віч-навіч. Ха-ха-ха! Боже, я вже думав, що він ball roll не дасть і все запорить. Древньоукраїнським, просто лівим стіком, трішечки під себе і все вийшло. Буліт, буліт, та. Оле-ле-ле-ле-ле. На класі. Я думав дати якийсь ball roll з комп'ютером, потім думаю, на що буде вимахуватися. Зараз команда на мене образиться. Просто гол. Мінкс. Чудово. Відкривається там оп, я мусив нагородити. А. Як воно то? Ото ти. <laughs> Бафік хоче золотий гол грати, я дивлюся. О-хо-хо! А суперник не хоче. Отака ситуація за 18 секунд до кінця. Є. Бафік, не заважай. <laughs> Фаталіті! Добив! То там вже просто 10 секунд. Якщо би я помилився, то покарання б не було. Бо там, ну нереально, там вже навіть 5 секунд. 2 секунди, дивіться. От тепер можна спокійно йти спадки. Друга 35 нормально. До третьої засну, і тоді буде нормально. 5900. Ось матч на найбільше очок, тому що з перемогою ми понапихали гравців по завданнях, і то найважливіше тут. Вибирати гравців саме по завданнях. Щось заробили дійсно. 5 тисяч, 10 тисяч. І ми на дорозі до 35 тисяч очок. А, ні, це загальна нагорода. Бляха, я себе обманув. Але хтось сказав, що у цьому пакетику комусь впав Мбаппе, то Атланта розповідав. Перші нагороди за раш. Ну і Skill Points для сезону набиваються, що теж важливо і приємно. Тому Rush комусь цікаво, як мені, комусь не дуже, але грати все одно буде, тому що очки тут лежать. Не спішимо. Ой, ні, це не walkout, бо там в тунелі нічого не засвітилось. Але то центрбек, АПЛ. Чи може Саліба? Бляха, ні. Це Вездем. Це все-таки не walkout. Тодібо. Симпатичні стати. Єнотик, жокей. Цікава карта АПЛ. 2000 на нього ставлю, дивіться. 2,5. Але там кожного разу міняєш, треба побільше таких карточок. Це ніби не walkout. А хто це? Лоренте! Опа! А це непогано. Це може бути навіть основа, якщо десь підмутити, підлінкувати. Може якихось 20-30 тисяч на старті може коштувати чи ні? 13 тисяч на ставці, 27 по buy now. Ну, треба вже буде зважати на Лоренте і вже думати про, можливо, еволюцію Анхеля Корреа. Але ні, я махав, я хочу там Фелікса. Ну, Лоренте дуже універсальний гравець. Насправді. Пік, перший пік. Вже хтось в мене є. Кореа! Вау! Класно, під еволюцію, під Лоренте. І Гвардіол тут ще теж цікавий. Дуже цікавий пік. Мені потрібний футбін. Мені потрібно зорієнтуватися, що люди кажуть на ті карти. 20 тисяч. Ангель Корреа. Лінк до Лоренте. Дякую всім за увагу. На добраніч. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку, а в коментарях напишіть, як вам режим Rush, чи вже грали, чи є з ким грати, чи граєте з рандомними напарниками, чи з друзями. Ну і почуємось, побачимось, бережіть себе.